Привіт! Мене звати Трубіцина-Смагло Олена Володимирівна. Я вчитель початкових класів. Учні Харківської гімназії дев'яносто два вже давно знайомі з соціальною ініціативою абетки харчування від Нестле. Я з Харкова, прифронтового міста, але мені вдалося організувати онлайн-майстер-клас до Міжнародного дня шеф-кухара. Ми з дітьми другого класу готували сирнички, а потім, сидячи біля екранів, ласували ними та бажали один одному смачного. Всі двадцять п'ять учнів мого класу отримали дипломи та приємні подарунки від абетки харчування. Я і далі продовжую слідкувати за новими конкурсами та ініціативами від Нестле. До початку повномасштабного я працювала у приватній школі «Лествіця». У мої обов'язки входило слідкувати за дітьми під час групи подовженого дня. Як т'ютер та вихователь я піклувалася, щоб діти вчасно виконували завдання, відвідували гуртки та їдальню, де кухарі завжди турбувалися про здоров'я дітей. Відвідуючи багато семінарів, одного разу мене зацікавила тема «Нове шкільне харчування. Шляхи впровадження в закладах освіти». І я змогла отримати сертифікат за участь у вебінарі від Євгена Клопотенка, кулінарного експерта та автора проєкту. Також я працювала у приватній школі Бойка. У мої обов'язки входило наповнювати шкільні соціальні мережі. Відвідувачи майстер-класи, я записувала дітей та працівників закладу на відео. Часто це були кулінарні майстер-класи від Константина Лук'яненко, почесного члена Першої української асоціації шеф-кухарів України. Також він розробляв меню для учнів Бойка School. Там мені вдалося познайомитися з поняттям Smart Eating. Я знімала всі процеси та викладала їх у соціальні мережі. Часто у творчих проєктах мені допомагав Олександр Кривець, учасник одинадцятого сезону «Майстер-шеф». Я завжди відкрита до творчих проєктів, бо вже неодноразово виступала як спикер на вебінарах. Я й далі буду залюбки брати участь у цікавих ініціативах.